Тема уроку: розряди кількісних числівників.
Що таке числівник? Числівник – це самостійна частина мови, що означає число, кількість чи порядок предметів при лічбі. Порядкові числівники відповідають на запитання котрий, котра, котре.
Позначають порядок предметів при лічбі.
Змінюються за родами, числами та відмінками.
Кількісні числівники відповідають на питання «скільки?».
Позначають число або кількість предметів.
Змінюються лише за відмінками. Кількісні числівники поділяються на три розряди.
Цілі числівники означають кількість у цілих одиницях, наприклад, дванадцять або тридцять сім.
Дробові числівники називають кількість частин предмета. Наприклад, три п'ятих, дві цілих три десятих, півтори, півтора, півтораста.
Збірні означають кількість предметів, яку ми сприймаємо як одне ціле, наприклад, троє, обидва, обоє, семеро.
Виділяють також неозначено кількісні числівники. Наприклад, багато, кілька, кільканадцять.
Знайди помилки в розподілі числівників у колонках. Наведи власні приклади.
Підкресли збірні числівники червоним кольором, цілі числа синім, дробові зеленим. Якщо виконаєш завдання правильно, то з виділених літер у збірних числівниках складеш слово, пропущено у вислові давньоримського філософа Цицерона.